В Біблії написано, перше Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Іноді в нашому житті стається ситуація чи випробування, коли ти просто сідаєш, опускаєш руки і думаєш, все, Бог, ну це вже кінець, я не можу це пройти. Але Бог каже, що я тобі допоможу. Він чітко пише про те, що я не даю тобі більше, ніж ти можеш виправ-, витримати. Він дає тобі рівно стільки, стільки ти можеш пройти. І він дасть тобі вихід у цьому випробуванні. Тобі треба дойти до кінця, і Бог тобі дасть силу, мудрість та сміливість подолати це. Бог ніколи не залишить тебе на самоті. Він поруч з тобою в цій битві. І повір, ти точно вийдеш переможцем. Адже Бог, як небесний тато, він ніколи нас не залишить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.